Отже так. Сьогодні постараюсь уже доробити гідравліку.
Місце.
І от зробити от для скла Люки.
Лавку на місце. Сам додому геть.
Во. А ось ці лінії це ось така от мала бути от сама от ця от трубка.
Ось сюди наверх положи, хай сохне.
Во. Казав, що вона так під кутом йшла.
Я буду уходити, теж з того каталога брати.
От де вона мала бути закінчуватися. Тому ось так я тут накосячив. Во. Ну, в принципі, це не критично. Отже так, вчитель мені, звичайно, от віднайшов ось такі от гідравліку, але я їх ставити не буду, тому що для них треба ґрунт спеціально для металу, це морока. Тому буду робити ось ці от мої. Во. Це, звичайно, добре, але своїми руками це краще. Отже так, зробив уже гідравліку. Ось уже. Ви самі бачите, що вона вже готова. Відносно. Але металеву теж треба зробити. Во, бо, скоріш всього, я все-таки поставлю металеву. Ось тут уже готовий колір нашого от фарбувати там металіком, якщо вже і так є метал. Во, і так, в принципі, буде красивіше. Во, а вчителя я от ой, яка шпакльовка. Ґрунт для от металу. Тому буду ще це робити. Аналогічно отак от зроблю. От з приклеєм все зроблю. Ну, ви поняли. Отже, так, тут я вже зашпаклював. От воно висохне, буду дорабатувати. І навіть ось це от почав. Теж металевий робити, але є одне але. Воно дуже-дуже туге. О, вставляється то без проблем, але винять. Ага. Покажу одне, як почекайте. Ага.
Куди ти Мішу подів, ти мені скажи, га, Діма?
Ну, дуже от туго входить і дуже туго виходить. Тому той план, який ми робили, отакий.
Що він бере?
От такий.
Типа.
Ага, одною рукою теж зручно.
А, є така фігня малята.
О. Щоб отак воно роздвигалось, то воно не працює.
Ну переверни раму.
Ну, мало того, що довге, воно ще дуже туге.
А, що, а тут не покрасили, ха-ха-ха.
Тому, скоріше всього, я виберу оцей варіант, він уже типу готовий.
Я буду на наступному суботу буду ще красити, там ще багато залишилось.
І хоч, звичайно, тут і метал красивий, але все-таки
Ну то ти вибери цей, а що, звідки тут серебро взялося?
з другої пластмаси.
А ще є, чи це інше?
Ну, ось так якось має вийти. Звісно, не ідеально, це от нормально, це от болтається. Ну, і це поправлю. Во. Так все поки виглядає. Ну, має виглядати. І да, приклею правильної форми на справжніх от фотографіях, іменно отак воно має виглядати.